Путінське інтерв'ю Карлсону, безумовно, це провал для нього, для Путіна. Ну, яке наймерзенніше, найбільш страшне, найбільш огидне существо для пересічного обивателя, ну, так само і для представника еліти Заходу у весь повоєнний період, всі оці 70 з лишнім років? Ну, звичайно, це Гітлер. Вони можуть взагалі не цікавитись політикою, вони можуть навіть не знати, що Гітлера звати Адольф, але вони знають, що це, власне, їхній диявол, що це найпроклятіша людина на землі. І от Путін в своєму цьому інтерв'ю починає розказувати, що Польща винна сама в тому, що на них напала Німеччина, що на них напав Гітлер, що Польща спровокувала Гітлера, а Гітлер, мовляв, ні в чому не винний. Ну, класно, да? І тут же підв'язує під цю аналогію Україну. Ну, власне, для цього він і приводить, що Україна, мовляв, спровокувала його, а Польща спровокувала Гітлера. Ну, просто прекрасно. Кращого месенджа не придумати. Я думаю, що це буде великий плюс для справи виділення грошей нам від Америки.